Я дуже сильно люблю смартфони, але користуюся в основному, ну як в основному, вже років так 10 айфонами, бо вже старий і звикати до чогось нового мені важко. Але самий сок і креатив завжди був на андроїдах, і це завжди зводило когось з глузду від глюків, а когось від можливостей. Але висновок все одно один: Android світ завжди був і буде дуже і дуже цікавим. Сьогодні розмова піде саме про такі смартфони, бо скоро вже починається навчальний рік, і дітлахам потрібні такі смартфони для чого? Правильно, для ігор і, можливо, іноді навчання. А батькам також потрібні такі смартфони, щоб недорого і можна було погратися. З вами Володька Ресерчер, який порився на сайті сервісу смартшопінгу hotline.ua, знайшов аж цілих 5 прикольних девайсів, які якраз і підійдуть для цих самих задач. І так, що взагалі повинно бути в ігровому смартфоні? По-перше, це достатньо потужний процесор та графіка, великий екран з високою роздільною здатністю і високою частотою оновлення кадрів, і також достатньою кількістю пам'яті для того, щоб усі ці ігри там зберігати. Отож, від цих пунктів ми і будемо відштовхуватися. Це найдешевше, що я знайшов для потреб геймерів. Вартість стартує від 8 тисяч гривень за версію 6 128 ГБ. І за ці гроші ми отримуємо смартфон 2022 модельного року з сучасним китайським дизайном, нормальним об'ємом пам'яті та слотом microSD. До речі, в інших моделях з топу його немає. І що там у нас по ігровим прибабасам? Процесор Dimensity 920 з графікою Mali G68 MC4, які видають майже півмільйона папуг в Antutu, швидка зарядка на 120 Вт, AMOLED дисплей на 6,67 дюймів з роздільною здатністю 2400 на 1080 точок і, звісно, дисплей на 120 Гц з піковими 1200 ніт. Камер багато, вони всі норм для своєї ціни, а основна ще й фоткає в 108 мегапікселів. Тобто це дуже шикарний варіант для того, щоб пограти в більшість ігор на високих налаштуваннях і, в принципі, урвати дуже наворочену штуку за мінімум грошей. Якщо вибрати на одне покоління сучасніший Redmi Note вже 2023 модельного року, то за доплату в 1500 гривень, а саме від 9500 гривень починається прайс на цей смартфон, ви отримаєте трохи оновлений дизайн, новий процесор Dimensity 1080, але з тією самою графікою Mali G68 MC4, які видають 550 тисяч балів в Antutu. Акумулятор на 5000 мАч замість 4500 та трошки меншу вагу 187 грамів замість 204 у минулого покоління. Але недоліки також є. Прибрали слот для microSD, основний модуль камери тепер на 50 мегапікселів замість 108, пікова яскравість стала 900 ніт, а зарядка на 67 Вт замість 120. Тобто перед нами трошки потужніший смартфон, який витягне більшу кількість ігор на високих налаштуваннях, але з нюансами. Як на мене, переплата того не сильно вартує, хоча девайс новіший і буде залишатися актуальним довше.
Так, Xiaomi в цьому сегменті багато, але що ж вдіяти? Ну, Xiaomi є Xiaomi. Ще одна модель від тих самих, але зовсім новенька. Вартість тут стартує майже від 13 тисяч гривень, що на 3500 дорожче за минулого претендента. Але почекайте. По-перше, у цієї моделі 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 основної. А це вже претензія на топ-сегмент. По-друге, процесор вже не китайський, а американський Snapdragon 7 плюс другої генерації з графікою Adreno 725. А це одразу буст в два рази щодо потужності та 1 мільйон балів в Antutu. Як вам такий панч? Я думаю, що доплата того вартує. За іншими характеристиками ця модель десь плюс-мінус як минулі претенденти, тобто цей смартфон нереально потужна штука за 350 баксів, яка впорається з усіма іграми, що є на ринку. Майже за ті самі гроші пропонується, хоча і 2022 року випуску, але дуже цікавий OnePlus Ace на 8 256 ГБ. Процесор трохи простіший за минулого гіганта, а саме Dimensity 8100 Max з графікою Mali G610 MC6, що разом видають 800 плюс тисяч в Antutu, але потужність зарядки тут найшвидше, аж 150 Вт. В іншому цей смартфон схожий на всі ті, про які ми тільки що говорили, але з одним але. У цього OnePlus дуже цікавий дизайн, матеріали корпуса та майже голий Android для глобального ринку. Так, це китайський смартфон, але за швидкістю та плавністю роботи це рішення буде трохи попереду конкурентів. І що ви думаєте, який наступний смартфон? Правильно, Xiaomi. Відпочили від Xiaomi та ось знову добрий вечір. Гігант бюджетного сегменту, який також з'явився буквально вчора. Redmi K60 на 8 256 ГБ. Сильних відмінностей від Redmi Note 12 Turbo немає, окрім того, що немає в назві слова Turbo. Крім того, що тут стоїть Snapdragon 8 Plus першої генерації з Adreno 730, які видають 1,1 мільйон папуг в Antutu, та найбільша роздільна здатність в 3200 на 1440 пікселів серед всіх смартфонів. В іншому приблизно ті самі характеристики. Вартість моделі стартує від 14 тисяч гривень, і це найдорожчий представник з нашого топу, але і найпотужніший. За ці гроші ви отримаєте декілька років за гратами. За ці гроші ви отримаєте декілька років максимальних налаштувань в будь-яких іграх, а потім, як завжди, на Android приходить оновлення, і ви навіть не можете запустити собі Tetris. Я на Hotline.ua спеціально для вас знайшов ці 5 моделей, зробив порівняльну таблицю і закріпив її в описі, тож клікайте і дивіться. Це 5 моделей, які дійсно відповідають критерію бюджетний ігровий смартфон. І якщо за ці гроші ви знайдете щось цікавеньке на сервісі смартшопінгу hotline.ua, то пишіть в коментарях, ми залюбки подивимося. Але дуже сильно прошу, не ганяйте на уроках всі ці мобільні відеоігри, краще вчіться, вчіться і вчіться, і не заліпайте навіть вдома по вечорах, і не сидіть на вихідних 24 години в ці маленькі екранчики, бо очі будуть після цього боліти і будете, як я, потім ходити по окулістам. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.